А вам доводилося чути ось таке висловлювання? Слухаймо. Родичі гарбузові. Напевно, доводилося. А що ж це означає? А виявляється, саме так, саме так називають родичів, але не кровних, а дуже-дуже далеких. Як то хрещену, хрещеного, куму або й невістку, або й зятя. А от цікаво, а от звідки ж пішло оце висловлювання? А виявляється, із сивої давнини. Тому що дуже-дуже давно існувала казочка, народна казочка. Пам'ятаєте? Ходить гарбуз по городу та й питає свого роду. Обізвалася диня, господиня, а з нею, а з нею огірочки, синочки та й дочки. А далі й інші родичі гарбузові: морква, бараболя, біб, квасоля. Отож так щиро по-українському сказано про некровних родичів, а просто про тих родичів, які складають коло спілкування. Тож пам'ятаймо, родичі гарбузові – хрещена, хрещений, кума, невістка, зять. Ось так. До побачення!